Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 22 липня, 881 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масованих дронових та ракетних атак від росіян минулої доби не було, а зранку, он, як завжди, по Одещині випустили балістичну ракету. І знову в район Затоки та Білгород-Дністровського. Вибух був, чи то був прильот, чи ракету збили, поки що не повідомляють. Решта доби в Одесі та Одеській області пройшла спокійно. В Миколаєві минулої доби теж все було спокійно, а от в Миколаївській області поруч з Очаковом зловили навідника, який намагався здати росіянам наші позиції поруч з Очаковом, щоб потім росіяни туди наносили удари. Тепер його зловила СБУ і поїде на тюрму. Але в Очакові продовжуються обстріли. Росіяни з FPV-дронів вчора пошкодили будинок, наче без жертв. На жаль, на Херсонщині така сама ситуація. Теж російські обстріли, 9 людей травмовані минулої доби без загиблих. А гарні новини, так, це те, що на Росії знову дрон підірвав російське НПЗ. Цього разу в Туапсе. Такі новини нам треба і чекаємо ще на гарні новини.